Доброго дня.
Доброго дня.
Представтеся, будь ласка, звідкиля будете.
Feldsher військової частини А0501 92 окрема механізована бригада Кравченко Олександр Іванович, рядовий.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, як зараз ваша робота відбувається на передовій? Якісь, може, будуть побажання або ж зауваження?
Та зауважень ніяких немає. Робота як робота. Робочі, тобто їздимо, доставляємо хворих, поранених в лікарні, в шпиталі, оказуємо, надаємо медичну допомогу на місцях.
Скажіть, будь ласка, що б хотілося б, щоб не було якогось дефіциту? Що є в першу чергу, в чому є потреба?
Потреба це протизастудні, знеболюючі, перев'язочний матеріал у нас в достатку.
А скажіть, від цього нашумілого целоксу, як ви з цього приводу? Що ви можете з цього приводу
Целокс. Я Целокс застосовував один раз, коли людині, якій перебила ногу осколком, засипав. Ну, як по мені, то перебільшення його.
А на які б групи ліків або на конкретні препарати ви більш всього звернули б увагу для мешканців міста Кременчука та волонтерів, щоб збирали в першу чергу? На що б ви б могли зупинитися найбільше?
Знеболюючі і протизастудні, ну, а також від як
Скажіть, гемостатики, тобто кровоспинні препарати.
гемостатики. Гемостатики, вони кровоспинні препарати, вони, ну, на передовій вони застосовуються, ну, гемостатична губка, вона її просто нереально її застосовувати, тому що вона в флаконі і вскриті, так сказати.
А бандажі целокси?
Бандажі, це от ізраїльські бандажі, це нормальна штука.
Тобто, які кровоспинять, так?
Да.
На них в першу чергу треба звернути увагу разом з протизастудними та протизапальними препаратами, вірно?
Да. Знеболюючі, протизапальні.
Скажіть, будь ласка, сьогодні набрали цих всіх препаратів. Чи достатньо цього, чи це лише крапля в морі?
Це поповнити свою аптечку, та, яка знаходиться там на місці.
За скільки вона може бути використана? Який час?
Це, грубо кажучи, на протязі 3-4 тижнів, місяць.
Угу. А яка потреба на передовій, наприклад, на вашій ділянці роботи може становити?
Тобто, та, ну, потреба, наприклад, якщо в підрозділі нежить там хлопців, вони починають там, їх чоловік 5-6 заразом, то воно.
Що найбільше турбує хлопців на передовій, окрім, звичайно,